Доходи українців з роками зменшуються, і це тому, що мінімальна заробітна плата і реальна оплата праці на рівні нижче прожиткового мінімуму. Ця тенденція призводить до зростання категорії бідного населення. Так, за даними Міжнародної організації праці, майже двадцять дев'ять відсотків наших співвітчизників живуть за межею бідності. Пані Леся живе у Червоній Слободі. Вона медичний працівник середньої ланки, має сімнадцять років стажу, її посадовий оклад – півтори тисячі гривень. Щоб не опинитись за межею бідності, родина жінки працює на землі, вирощує городину.
У мене чоловік, я піднімаємо дочку, якій зараз п'ятнадцять років, також думаємо про навчання. Як будемо вчити, не знаю.
Про майбутню професію доньки пані Леся говорить непевне. Вища освіта – задоволення дороге, а тому молодь частіше виїздить на заробітки, аніж вступає до вишів.
Більша молодь старається також заробити десь на підробітки їхати, через те, що зарплата дуже мала. І, наприклад, я знаю дуже багато своїх знайомих, родичів, які їдуть за кордон, щоб заробити якісь гроші, щоб далі під-, ну, підтримати свою сім'ю.
Не один і не два, а набагато більше знайомих пані Лесі працюють за кордоном. Серед них колеги по роботі, люди робітничих професій, каже, що влаштовуються по-різному.
Хто в городі, хто в селах.
За фахом працюють рідше. Чоловікам, як правило, дістається тяжка робота по господарству. Жінки – хто як влаштовується.
Жінки доглядають за старенькими людьми.
Особливого оптимізму від заробітчанства у знайомих жінки немає, але іншого виходу теж.
Працювати їм тяжко через те, що вони працюють різноробочими. Приїжджають, звісно, вони привозять додому гроші, за які за ці гроші живе їхня сім'я потім далі. А вони приїжджають на два-три тижні і обратно виїжджають на півгода, на год, заключають договори. Ну, таким чином і роблять.
Низькі заробітні плати, рівень соціальних стандартів, безробіття змушують українців покидати рідну землю. На фоні негативної динаміки народжуваності та смертності в Україні проблема трудової міграції ще більше загострює таку проблему нації, як вимирання. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, до дві тисячі п'ятдесятого року населення України скоротиться у два рази.
По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик пляше. Де посидіти, де присісти, треба сонцем поїсти.
Колега пані Лесі Валентина живе у селі Головківка. Ось уже майже двадцять років, як опікується здоров'ям односельців. На жаль, про своє село змушена констатувати, що дітей народжується набагато менше, ніж помирає людей похилого віку.
У нас е, до року вісім діток.
А померло тільки за минулий рік більше, ніж у два рази.
вісімнадцять – це тим, що видала довідки я.
Депопуляція українців уже сягає загрозливого масштабу, такого собі тихого геноциду нації. Згадаємо, під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років вимерло до семи мільйонів українців. Приблизно така ж цифра українських громадян залишила сьогодні Україну. Ізраїль – країна, яка найбільше постраждала від Голокосту. Та її народ знайшов у собі сили відродити націю в рекордно стислі терміни, вивести економіку країни на світовий рівень. Пані Катерина живе в Ізраїлі відтоді, як здобула вищу освіту, одружилась. І ось одного разу несподівана зустріч. Зателефонувала шкільна подруга Жанна. Вона проїздом у місті, тридцять вісім років, як не бачились. Навіть не сподівались на зустріч.
Я проснулась раньше всех, не знала, что одеть, не знала, что сказать, не знаю. Потом просто посмотрела в окно и думаю, боже, соприкоснуться и потрогать человека, которого, ну, тридцать восемь лет не видеть, и, ну, это детство твое.
Как будто первая любовь.
Мы родились в чудесном месте, мы родились на острове Сахалин, на острове Сахалин, и поэтому, мне кажется, там люди вообще особенные.
Тоже волновалась, все переживала, ждала.
На питання, чи хочеться повернутися на батьківщину, Катерина вразила своєю відвертістю.
Ой, Потом надо было да нет, наверное, уже нет.
Але більшість людей, які їдуть за кордон на заробітки, і не знають, що їх там очікує. Лише потім вони починають розуміти, настільки важко без знання мови, звичаїв. Тетяна подалась до Іспанії відразу зі студентської лави. Зі своїм нареченим познайомилась через інтернет, довго переписувалась. Потім отримала запрошення та гроші на виїзд за кордон.
Не, поначалу все было хорошо, поначалу устра- это устраивало. Но потом он веры мусульманской, и он хотел, чтобы я тоже перешла в эту веру. И, значит, ну, м, начал меня ограничивать в некоторых вещах. Там, например, не ходить в кафе, не носить джинсы, носить э, одежду более, которая скрывает твою фигуру, тело, там, сидеть дома.
Все було б добре, якби й далі пара залишалась у Іспанії. Але чоловік вирішив переїхати на батьківщину в Марокко. Після подорожі в африканську глибинку Тетяна зрозуміла – діла не буде.
Как заезжаешь в Марокко, вот у нас на Украине дороги плохие, но там в сто раз еще хуже. Например, в центре города идет осел. Я, я спрашиваю, а куда этот осел идет с тележкой? Говорит, на рынок. Я говорю, а их что, не штрафуют? Говорит, штрафуют, но они все равно идут. Ну, э, и это дороги у них сильно ужасные. Например, мусорок, вот как у нас, пошел выбрасывать мусор, и мусорка стоит. У них такого нет, у них там все скидывают на одну кучу. И, например, если идешь по улице, видишь, там есть красивые дома. А вот дороги вообще нету ни асфальта, ни цемента. И, например, ночью нету ни одного фонаря, который осве... ну, Освещается. Э, кабины телефонные все поломанные. Таксиста вызвать по телефону нельзя, это только надо стоять и махать рукой.
Невдовзі подружжя розлучилось. Тетяна не змогла прийняти чужу віру та звичаї. Дівчина повернулась в Україну. Зараз Україна має угоди про трудову міграцію з такими країнами, як Росія, Білорусь, Латвія, Литва, Вірменія, Польща, Чехія, Словаччина, В'єтнам. У цих країнах наші співвітчизники можуть користуватися захистом держави щодо оплачуваної відпустки, умов праці, що відповідають санітарним нормам, права на пенсію. Це цілком стосувалось і Олени. Виїзд на роботу в Чехію цілком міг врятувати від безгрошів'я та залежності. Це був саме той випадок, коли повертатись на батьківщину не варто було. Зараз молода жінка займається проституцією, повністю залежна від наркотиків. Хвора на ВІЛ, має ще цілий букет інших хвороб.
Наркотик я употребила вообще-то в восемнадцать лет мне еще было. В девятнадцать я уже выехала за границу, в Чехию. Я потом я бросила. В двадцать вышла замуж и периодически, когда приезжала на Украину, то я же обратно возвращалась. Но это просто старые знакомые, деньги. И чего-то, может быть, не хватало.
Тепер Олену можна зустріти в Черкасах в районі літака. Її розцінки триста п'ятдесят — чотириста гривень за годину.
Твой прожиточный минимум вот на, на месяц? Четыре тысячи, три, меньше.
Да ничего, побольше, если нормально жить, как нормальный человек. Ни о чем не думаю. Скажем так, остановить на четыре, четыре-пять тысяч.
У Канаді та Великобританії діють програми, які дають право емігрантам на проживання та роботу в країні. Досить поширений спосіб потрапити до таких країн – навчання у тамтешніх вишах. Так і зробила свого часу Вікторія. Закінчила першу черкаську гімназію, добре володіла англійською. Втім, вивчилася на фінансиста. Працювала в банківській системі. Коли банк збанкрутував, не розгубилась, подалась далі навчатись у Британію. Зараз молода жінка працює в Лондоні, в одній з найпрестижніших компаній світу.
Я работаю в компании, которая называется I C Energy. Я менеджер по проектам, то есть я куратор э, эксклюзивных форумов и конференций. Мы готовим территориально, они проходят или в Москве, или в Лондоне, некоторые проходят в Праге, в Чехии. То есть у нас несколько бранчей, и как бы мы готовим, каждый вот свой фокус делает на свои какие-либо тематики. В данном случае я работаю над проектом, который будет в феврале по факторингу. Тематика факторинг, а название форума двадцать восьмого февраля проходит в Москве факторинг две тысячи четырнадцатого года. То есть в мои функции входит найти выступающих, лидеров рынка, Каких-либо, например, ам, менеджеров топового звена, то есть финансовый директор, там, ам, я не знаю, руководитель продаж, руководитель отдела маркетинга, то есть смотря с чем связана тематика, или там какие-то риски он будет освещать, и заангажировать его непосредственно на выступление на нашем форуме. Соответственно, а, мои подчиненные занимаются уже приглашением для делегатов.
Говорячи про умови праці в Англії, Вікторія застерігає від зайвих ілюзій.
Многие приезжают, надеясь, что бриллианты растут на деревьях и земля просто из кусков золота, потому что это Британия. Это абсолютно не так. То есть если кто-то рассчитывает на сногсшибательные заработки в первый день, просто потому что вот я такая красивая приехала, это абсолютно неверно. Очень многие приезжают с минимальным английским, не понимая, что слепоглухонемой работник не нужен, или, скажем, глухонемой работник. Нужен работник, который понимает, что ему сказали сделать.
Далі Вікторія в деталях описує свій робочий цикл. Отже, її робота в офісі виглядає приблизно так.
Мобильные телефоны или не лежат на столе, или вообще не будут у менеджера в сейфе в продолжении твоего рабочего дня. Ты пришел работать — работай. Иногда можно проработать полгода в офисе, там, в принципе, каждое рабочее место ограждено вот таким маленьким барьерчиком. Можешь проработать полгода, не знать, как зовут твоего коллегу. То есть для нас это а, вопиющее бескультурье, а для них это экстремальная занятость. Или если тебе нужно пообщаться с Ваней с соседнего департамента, то ты в рабочее время не встаешь с своего стула и не идешь туда, к Ване поговорить о чем-то, о чем ты решил. Ты подходишь к менеджеру и говоришь: у меня вот есть такая проблема, я хочу обсудить ее с Ваней. И только менеджер решает, потратить ли вам обоим время на то, чтобы поговорить.
За даними Міжнародного центру перспективних досліджень, найбільш популярною для українських громадян, які вважають за краще заробляти на прожиття за кордоном, є Росія. Друге місце займає сусідня Польща, куди на сільськогосподарські роботи щорічно їдуть триста тисяч українців. За ними йдуть Іспанія, Італія. Приблизно по сто тисяч українських громадян працюють в Португалії, Чехії та Греції. І прислуговувати місцевим багатіям також їдуть з України. Руслана доля занесла до неблизького світу дещо з інших причин, але суть зводиться до одного – заробітків.
Я улетаю только на концерты. То есть у меня есть тур какой-то на две недели. Я улетел, я отработал, я вернулся сюда, в Украину. И деньги заработанные я трачу в Украине. И я не собираюсь улетать отсюда. У меня здесь есть и квартира, есть и загородный дом. И я, наоборот, только вкладываю, совершенствую, строюсь, и мне интересно здесь жить. Когда говорят, вот, может быть, уже давай уже вот-вот все, уже оставайся, есть все условия. Э, там все круто, все классно, климат, погода, люди, Европа, уровень. Но все равно тянет сюда. Почему проходит там полгода, да, ты отсутствуешь, потом возвращаешься, и в Борисполе тебе такие все родные. Ты просто выходишь с самолета, слезы от того, что ты рад видеть своих. Пусть какие бы они там были, эти люди, которые там на, на пути, но ты рад их видеть, потому что вот, вот до такой степени душа скучает за Украиной.
Руслан, актор пародійного жанру, виявився цікавим місцевим відпочивальникам. Тому молодого чоловіка запросили працювати за контрактом. Всього через рік до актора прийшли слава, визнання та гроші.
Конечно, когда рассказывают, что там хорошо, там вот все классно. Оно классно, но когда у тебя есть деньги, когда у тебя есть стабильный доход. Сколько наших там а, реально бедствуют, живут от зарплаты до зарплаты, работают с утра до ночи без выходных, без проходных и получают минимальные зарплаты, там от э, восьмисот-семисот евро. Прошли те, но давайте не будем забывать о том, что они платят сколько коммунальные, сколько они платят за аренду квартиры. Купить там просто нереально, ни дом, ничего. Э, И поэтому, получается, люди живут просто максимум на сто, на двести евро в месяц, отказывая себе во всем. Потому что и, и покупают все по самым низким ценам, по акциям, по каким-то распродажам. Абсолютно нету того, чтобы э, люди спокойно пошли себе, купили там мясо, которое они хотели и так далее. Да, они зарабатывают эти восемьсот евро, но сколько они тратят с этих денег, это получается те же деньги, что мы зарабатываем в Украине. Поэтому стоит ли предавать Украину и страну, уезжать непонятно куда, непонятно кому, непонятно кому поднимать экономику? Может быть, стоит задуматься и остаться в нашей стране, и в нашей стране поднимать нашу страну вместе <laughs> всем.
Щодо ролі нашої держави у врегулюванні питань трудової міграції, то, на жаль, український уряд досі так і не спромігся виробити чіткої стратегії плану розвитку України, який би враховував еміграційний фактор розвитку української економіки. Для держави це явище може здатися вигідним, адже хто, як не заробітчани, інвестував та інвестує валюту в українську економіку. Прості підрахунки яскраво свідчать про це. сім мільйонів українських заробітчан із середніми доходами п'ятсот євро щомісячно – це мільярди твердої валюти, яка надходить в Україну.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.